Ого! Чай похудай. П'єш його з тортом, з пряниками і, і похудаєш, да? Якось так странно. Чи він з глистами якими. Хоч напишіть в коментарях, може ви що знаєте за нього. Хай горох вариться, треба зменшити вогонь. І візьмемо нашої корички, корички. Ладно, повний рецепт ви знаєте. Тут от вискочило. А тепер на рибалку. І... Ну тут камікадзе будуть проходити. О, тут зі спиночкою. Але як показує практика, чим акуратніший, чим удобніший трапік, тим менше риби. Ну, зараз будемо пробувати. Вчора зварена мастирка, уля-ля. Хто то там такий? А я хочу карася, хочу карася жареного і хочу печеного карпа. Ребра карпа. До речі, ребра карпа пробували? О, яке це об'єднання. Я був по телеку перший раз почув, потім якось сам попробував, зробив. Блін, це вещь. Пробуйте, рекомендую. У нас перший карась, який зійшов. Молодець. Карась, дякую тобі за гарний кадр. А такий гарний йшов, блін, як бульдозер. Ну, хоч то нарешті, чи вже теж зійшов? Зійшов, певно. Ні, щось. Ага, продовжується вчорашній день. Класно. Просто. Хоч би ніхто не побачив, а то засміють. Повідписуються, бляха-муха. Продовжується вчорашній день. Але знаєте, в чому прикол? Головне розмочити. Ото якщо вже є старт, це вже простіше, бо як нема ніфіга, то якось сидіти вже не впусту, вже не скажуть тобі на холєру ти їдеш на ту рибалку. Є, хоч щось та є. Зараз я туди вон зафігачу, волочу якогось піцика. Ні, не піцика. Тихо, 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 чоловіче, тихо, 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 тихо. Тихо, то що таке? Любимий цвет, любимий розмір. А ти то як окунь не робиш, тебе тако за губу тримати і ти плавника піднімаєш, ні? <gasps> Бере. Лишилась одна пачечка, тільки люди отого такого от піно... <gasps> пінопласту, блін. Що зараз і пачечки тієї не лишиться. Треба буде докупити. Скільки разів говорю, що треба польський пінопласт знайти десь, так до сих пір не знайшов. Але я придумав альтернативу, теж якось вам розкажу в якомусь відео. Треба, певно, поїсти. Цок. Смачного. Ну і доброго ранку, бо ми рано на рибалці. Блін, яка гарна покльовка. О, це щось трошечки більше.
Ммм. Блін, знов чуть не подивився. Так, ага, то боком веде. Боком волоче. Угу. Як завжди, жопний карась. І то весь час така мелоч. Покльовка бешена. Тягне як сумасшедше. А толку з тієї риби. Але як є якась риба. Не дають мені їсти отакі от піцики. Коротше, якась котам лафа. Вже приємно, ніж не бере ніяка. Опять талапається якийсь піцик. Блін, та що таке, але талапається, та пручається таке, ух. Характерне. Виріс без нього нормальний карась. Якби я його не зловив. Ось такий маленький. Кажу, був би ставочок, то я би вже повний ставок вже би зарибив. Пишіть, якщо ідея цікава, може ми щось придумаємо з тим ставком. Опана! Капець! Поняли? Я тільки хотів прибрати, а тут вона. Супер улов! Синька, але гарна рибка. Давай відпустимо її, вона приведе нам велику рибку. Опа. Фу, бляха, якась п'явка. Я їх ненавижу. Равликів купа. Стоять. Десь там на купку. Смітників нема, ніц нема. О, гарна кропива. Гарна. Ого! Капець! Не бачите, де моє було спінінг? Як думаєте, хто був взяв? Крупчук! Що то значить, ми добро зробили і нам добро верталося, але що ж, був би тільки спінінга профукав. Ех, блін, де ми були? Якраз на кропиву дивилися. Пручається як, ай-яй-яй. Як водить, чи боком? Ні, трошки більшечки. Ой. О! Ой, який файний. Тидин, як катушка.
Гарний. Ніц не скажеш, гарний, правда? Правда. Красунчик. Опа, опа, опа. Хто в нас тут та Стьопа? О, більшенький якийсь карасик. Ну давай. Не підкачай. Блін, що якесь гамно боком взяло? Ні. Не гамно. О, я довольний як слон. Де ви так довго лазили, карасики, ще й такі пузунчики, я не знаю. Віднерестилися, пішли на жрачку. От фон, прев'юху зроблю. А ну, щось нарешті клюнув. Ой-ой-ой, який ти бойкий. Тихо, тихо, тихо. Ух, який. Ух, який. Капець, ти що такий бойкий? Перед самим берегом я волік його думав, там ні, ні холєри нема. А тут, перед самим берегом, почав мені такі коники викидати. Це кабель. Шипи має. Кабеліна. Ах, файно. Скільки я часу нею користуюся, тільки зараз знаю, що тут є цифровий зум. Не знаю, яка та якість, звісно, буде. О, тут клює. Опа! І що? Є якийсь карась, або боком, або хорошенький. Добрий день. А ну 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 ну. Що там? Або боком взяв, або якийсь дуже непоганий карасик. О, хорошенький. Навіть дуже хорошенький. Ого. Дивіться, друзяки, який файний. Ух, пузунчик. Переливається на сонечці. Вау. Чого ти такий холодний, вода така тепла? Де ти соваєшся? О, друзяки. Не густо і не пусто. Є таких от раз, два, три, чотири, п'ять нормальненьких таких карасика зажарити. Ще стільки саме котам побавитися. По питанню по моїх кормачках.